Всі роки шлюбу я старалася чоловікові вгодити і вважаю несправедливим, що він пішов геть попри мої старання. Так, саме старання, адже він з самого початку наших стосунків дотепер я завжди старалася, аби йому було добре, затишно і комфортно. А тепер мені така віддяка, я покохав іншу. Василя я зустріла на студентських здибанках. Гарний, веселий і такий класичний бабій. Закохалася з першого погляду, а він не звернув на мене увагу. Та й як міг звернути, коли навколо нього дівчата так і вилися, і я ніяк не могла до нього підступити. Але на наступний раз я вже знала, де він буде гостювати, в якій кімнаті гуртожитку, і вже постаралася, аби я була біля нього. Він бринькає на гітарі, а я біля нього співаю, адже голос у мене чудовий. Він сказав, що любить чебуреки, то я вже йому тарілку напекла і несу. Він не знає, як напише реферат, а я вже йому й роздрукувала і в файлик вбрала. Через 4 місяці я зрозуміла, що при надії, і Василь спочатку задумався, а потім каже: «З тебе вийде добра дружина і мама, а те, що ми на випускному курсі, то тільки на руку». І ось я вже дружина, і ми живемо то в гуртожитку, а далі батьки нам купують однокімнатну квартиру, і ми живемо наче у раю. Так я собі думала, бо мій чоловік не мав ніякого клопоту зі мною. Я не докучала розмовами, завжди уважно слухала, які тварини у нього на роботі колеги, який він мудрий. А його не цінують. Я вставала раненько, аби приготувати йому їсти, хоч дитина ночами просто не давала мені спати, і я носила її на кухні по півночі, лиш би коханий Василько виспався. Далі у нас все пішло вгору. Він отримав кращу посаду, більше грошей, ми більшу купили квартиру, а однокімнатну здавали. Здавалося б, мені можна й не працювати, а сидіти з дитиною, але ні. Я пішла на роботу і так само старалася, аби чоловік пишався тим, що у нього гарна дружина, доглянута, усміхнена і уважна. А що він мене не любив? Господи, яка ж дурниця, адже я любила його за 10. Кажуть, що притерпиться і полюбиться, то Василю не було в чому й терпіти, адже його нічого в стосунках зі мною й не дратувало, адже я робила все так, як він хотів. Вартувало йому зробити мені зауваження, і моя поведінка чи мої слова ніколи більше не повторювалися. А тепер ось він вимагає, аби я його зрозуміла і прийняла його рішення, бо у нього кохання. Це така моя заплата у долі за всі ці роки старань. Що це взагалі таке? Всі наші родичі і знайомі всі були на моїй стороні, казали йому в очі, що він не знайде кращої дружини і хай просто собі погуляє, але не робить кардинальних кроків. Але його було не переконати. Василю, я все тобі пробачу, бо всяке буває, ми ж стільки років разом, казала я йому, але він подав папери і все.
Йому залишилася однокімнатна квартира, а мені наша велика, але він думав, що з коханою буде жити щасливо в такій малій квартирі. Я попросила доньку, аби мені нічого про тата не розказувала, і всі ці роки вона так і робить. Ми ніде з ним не пересікаємося, окрім вимушених весіль і хрестин, але там я стараюся так сидіти, аби його не бачити. Якщо за ці роки я йому сказала хоч 20 слів, то буде добре, навіть стараюся вітатися кивком. Маю великий на нього жаль і не можу зрозуміти, чому у мене нічого не вийшло, а в цієї його, яка його знала тиждень, вийшло його до себе прив'язати на все життя. В чому секрет, хтось знає, чи це просто незбагненне? Підпишись, підтримай українськомовний контент.